День жалоби, день смутку і втрати у громаді. Сьогодні Миронівщина проводжала в останню путь героя-захисника Юрія Васильовича Коніна. Траурний кортеж вирушив від Миронівської лікарні дорогою жалю і сліз, вічної вдячності загиблому герою за його подвиг самопожертву. Юрій Конін народився тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Батьки Юрія – карапишани, тому його дитинство пройшло у мальовничому селі Карапиші, де був частинкою дружньої сім'ї малят у сільському дитсадку. Згодом сім'я переїхала до Києва, тому загальну середню освіту здобував у столичній школі. Після закінчення дев'яти класів навчався у Немішаївському технікумі. Згодом був призваний на строкову військову службу, яку проходив на території Харківської області. Після служби Юрій Конін повертається до Києва, де живе і працює. Разом з однодумцями організував власну справу у сфері встановлення гідронасосів та інженерного обладнання, зарекомендувавши себе відповідальним і кваліфікованим спеціалістом. У дві тисячі чотирнадцятому році захисник добровільно пройшов військову лікарську комісію та став на захист батьківщини, беручи участь в антитерористичній операції. До дві тисячі п'ятнадцятого року проходив службу в зоні АТО, зокрема на Дебальцівському напрямку. За мужність і відданість військовому обов'язку був нагороджений медаллю учасника бойових дій та відзначений похвальною грамотою. Після повернення його з теплотою та повагою зустрічали друзі й побратими. У дві тисячі шістнадцятому – дві тисячі сімнадцятому роках Юрій Васильович проходив навчання за напрямком роботи з важкою технікою. Навіть у мирні роки він підтримував тісний зв'язок із бойовими товаришами, залишаючись вірним військовому братерству.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, у перший день повномасштабного вторгнення Росії, Юрій Васильович, не вагаючись, прибув до військової частини. Спочатку виконував обов'язки зв'язківця. Згодом був переведений для виконання бойових завдань на найскладніші та найнебезпечніші напрямки фронту. Після отриманого поранення, провівши понад два з половиною роки безперервної служби, Юрій Васильович отримав першу відпустку, яка пролетіла швидко і знову на фронт. Дуже любив і шанував маму Ольгу Миколаївну, підтримував молодшого брата Віталія, намагався щодня за найменшої можливості телефонувати до матусі. Востаннє вийшов на зв'язок вранці двадцять третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. В цей же день Юрій Васильович Конін, солдат, стрілець-зенітник зенітно-ракетного відділення, загинув під час виконання бойового завдання на території Куп'янського району Харківської області, віддавши життя за свободу, незалежність і майбутнє України. Гірка, пронизлива хвилина мовчання на центральній площі міста. Траурний кортеж продовжує рух центральною вулицею міста коридором шани і поваги до загиблого героя.
Він упав раненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, смерті слід на скроні залишила битва. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Я йому гілками очі закривала, за невинну душу Господа благала. Отче наш небесний, дай спасіння сину, що в бою загинув та за Україну.
Уклінно зустрічали тіло героя жителі сіл Росава і Пустовіти.
Де біля ікони на колінах мати, ненька, як голубка, рано посивіла, без Христа забута, у степу могила. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині.
Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила.
Зі сльозами на очах, схиливши голови у доземному поклоні, зустріли траурний кортеж жителі села Карапиші.
Чи Тарас з Волині, всім героям слава, слава Україні!
Чин відспівування був відслужений у Карапишівській церкві Різдва Пресвятої Богородиці.
Блаженні в успінні вічний, Спокій подай, Господи, душі спочилого, новопреставленого убієнного воїна Юрія, і сотвори йому вічную пам'ять.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дорога згорьована родина, дорога мамо, сестричко, братико, рідні, друзі, односельчани і весь український народ сьогодні скорбить за кожним убієнним воїном, а сьогодні особливо скорбить наша громада села Карапишів за новопреставленим убієнним воїном Юрієм, який за нас усіх віддав своє найдорогоцінніше, це своє життя віддав. В страшних муках, як той мученик, віддав своє життя за те, за наше життя. Так полюбив Бог світ, що й Сина свого єдинородного віддав, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Щось схоже ми можемо сьогодні сказати і про наших воїнів, про наших матерів, які віддають своїх синів, щоби ми не загинули від лютого ворога. Сини наших матерів стоять на рубежі нашої батьківщини, стоять на захисті нашої батьківщини, стоять між добром і злом, щоби захистити добро, щоби захистити життя, щоби захистити мир, щоби захистити свободу в Україні. Тому, дорогі браття і сестри, дуже дорогою ціною дається нам боротьба зі злом.
Дуже дорогою ціною здобувається нам звільнення українського народу від агресора. Тому, дорогі браті і сестри, потрібна велика духовна сила, яка повинна підкріпляти наших воїнів на е, війні. За кожного воїна повинні молитися десятки, а то і сотні е, людей. Низький вам уклін, дорога мама і всі дорогі наші матері, матері наших героїв. Нехай Господь кріпить вас, вашу родину, е, ваш, вашу сім'ю, усіх нас. Нехай Господь прийме наші молитви за упокій новопереставленого убієнного воїна Юрія. Нехай подасть йому прощення гріхів і прийме його до Царства Небесного. А усіх нас нехай Господь береже. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Траурний кортеж вирушає вулицями села до будинку матері героя.
На порозі батьківської хати уночі цигарку запалю, не засну до ранку, як тут спати, спогадами серце спепелю. Дочекала знов старенька мати свого сина доленьку свою. Як тобі, ріднесенька, сказати, де працюю я і чим живу? Як тобі, ріднесенька, сказати, все гаразд, не думай про біду. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої. На шевроні мамина калина, неба і пшениці кольори. Будь спокійна, ненька Україна, бережу тебе, твої сини.
Непохитні в морози спеку, ризикуючи своїм життям, як лелеки миру і безпеки, не залишать спокій ворогам. Прилітають додому лелеки і співають хаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої. Прилітають додому лелеки і співають хаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої.
Траурна процесія вирушає до сільського кладовища, місця останнього спочинку захисника. Вклонімося низенько до землі сьогодні і дорослі, і малі, героям нашим, славним землякам, братам, синочкам нашим і батькам, що на війні в кривавих тих полях своє життя віддали у боях. За гідність, славу нашої землі, щоби у місті кожному й селі встрічали сонце ми і мирний день, життю раділи і слухали пісень, щоб колосилось жито на полях, щоб дух козацький славився в піснях, щоб Україна вільною була, в садах вишневих завжди щоб цвіла, себе щоб відстояли у Кремля, бо наша українська це земля. Вклоняємося вам всім, земляки, хай завжди ваша слава на роки ще довго буде житиме в віках, у нашій пам'яті і всіх серцях. Вічна слава герою!